Так, друзі, от змонтували качелю. Це така качеля з двох піддонів. І тут ще м'яка частина зараз покладу. Все максимально простенько. На карабінах. Отут вони закручуються, щоб не зіскочив, боронь Боже. Тут так само крюки збоку. <clears throat> От така історія. От так це все діло виглядає. Так, друзі, от такий у нас легенький матрасик. Так це все діло виглядає.